Продається двокімнатна квартира сорок шість квадратних метрів на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку для невеликої родини. Ціна дуже доступна, таких цін скоро не буде. Можна скористатися сертифікатом єВідновлення, також торг доречний. Будинок у селищі Жуковського біля аквапарку «Хвиля». Поруч ринок, укрпошта, магазини, аптеки, остановка автобуса та тролейбуса. Є вся інфраструктура для комфортного проживання. Затишний двір із паркувальними місцями для вашого авто. Під'їзд чистий та охайний. Стеля не тече. Кожен рік побутові служби обов'язково перевіряють її стан. Квартира дуже світла та затишна з відмінним ремонтом. Заходь та живи. Утеплена ззовні по периметру. Зроблено косметичний ремонт, замінені комунікації води та опалення. Усі вікна металопластикові, двері металеві. Додатково встановлені нові радіатори. Є газова колонка, яка працює незалежно від наявності світла, бо працює від батарейки. Стоять лічильники на воду і газ. Залишається холодильник, плита, сама кухня і шафа на балконі. Є кондиціонер. В прохідній кімнаті зроблена дуже містка гардеробна для одягу. Причина продажу – розширення сім'ї.
Letting you hear the front door of your